Два спеціальних автомобілі, півтора десятка рюкзаків для бойових медиків з усім необхідним, а також квадрокоптери, планшети та генератори. В День захисника і захисниць України завдяки зусиллям громадської організації «Наш батальйон», IT-кластеру Черкас та небайдужим підприємцям чергова допомога від Черкащини попрямувала на фронт.
Повнопривідне. І саме для тих умов, як правильно пан офіцер сказав, саме для тих умов, де вони сьогодні і знаходяться.
Голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець оглядає одну з приготованих для наших військових автівок. Радіє з того, що на передову передають не аби що. Волонтери враховують усі побажання військових та адаптовують техніку до умов використання та вимог ведення війни.
Дуже приємно, що ми всі разом можемо об'єднатися і дійсно достойну допомогу нашим військовим дати. Коли говоримо, як кажуть, про наше військо, то поняття військо об'єднує і Збройні сили, і тих, хто максимально їх підтримує. Тому що без такої, ну, допомоги я навіть не уявляю, що як би ми були.
Спільнота збирає там кошти, десь знаходить, виконує там такі задачі, збирає це все, передає. Але крім того, що це сама матеріальна частина, ми ще відчуваємо те, що людям вони нам допомагають. Тобто армія не є з народом єдина, як би це не звучало, скажімо, по-старому, тому що, ну, значить, це ми робимо все правильно.
Це правда, так.